Так, ми почали розборку і чистку фільтра для тонкої чистки Води.
фільтра води.
Так, для поливу лохини. Тобто спочатку витягнули ту основну частину, таку чорну, вона тут тримає все. І тут, в принципі, нічого не розкручується.
Все випихається.
Так, все випихається. Там є резинові, значить, Гумові прокладочки, да.
гумові прокладочки. І дивіться, наскільки забито.
Забито жах просто.
Дивно, що воно ще працювало.
Так. Тобто вода заходить знизу.
Через фільтр виходить далі.
Так. Знизу попадає в середину фільтра. Тобто із середини фільтра вона просачується наружу і попадає далі.
Дивіться, що робиться, дивіться.
Тут Повний жах, так.
Яке жахіття.
І було питання, що значить проблеми з Двигуном.
Ох. двигуном.
І його, певно, давати на якісь Сервіси та консультації, ремонти, а справа не в двигуні, а в самому фільтрі.
сервіс.
Як він чиститься?
Дивіться.
Він складається з великої купи кілець. І вони, та й пластикові вони, та, і вони Просто та повністю всі в землі.
Повністю.
Вони всі в землі, це повний жах.
Розбираємо другу частинку.
Так, саме цікаве починається розбір другої частини. Тобто йде такий хамут величезний металевий, так? Можна його назвати. Розбирається. Все так само витягається. О, для полегшення можна перевернути навіть. Все, просто. Просто витягається, прямим нічого не розкручується, бити молотком, сокирою не треба. Зверху теж розкручується.
Жахіття.
Да, землі багато. То скільки він працював без Один сезон.
Сезон один.
Тобто літо, осінь.
Вчасно треба міняти фільтр грубої чистки, тобто піщано-гравійну суміш.
Якщо вона не буде вчасно замінена, то що мотор піде?
Забивається повністю тонка очистка і двигун може
не витримати і піде спати.
Так, дивіться, ну це просто жах. Як воно ще працювало? Ну, одним словом, несемо ту ванну, будемо відпарювати, мочити, варити.
І вони теж витягаються все.
Так, вони всі будуть по черзі витягатися, закидатися, митися і будемо складати назад.
Послідовності ніякої серйозної немає. Головне, щоб кількість зберегти на кожному.
Нема, так. Та сама кількість.
Однаково.
Хоча тут може навіть і є. А, ні, та сама, просто я їх ці вже випхав. Та сама кількість. Все, значить, що несемо це в ванну наразі. Потім будемо дивитися.